Наші спортсмени отримують медалі на міжнародних змаганнях, хоча й не часто. Ми радіємо і хочемо, щоб цих медалей було більше. А чи замислюємося ми, що стоїть за цими медалями? Давайте розберемося. Щодо спорту, суспільство має два основних запити – на престиж країни і на здоров'я нації. І вони не задовольняються. Сьогодні Україна ставить антирекорди за тривалістю життя населення та кількості здорових людей. Спортом у нас займаються лише 13,5% українців, тоді як у країнах ЄС понад 85%. В Україні понад 1500 спортивних шкіл, а ми продовжуємо випускати фізично нездорове покоління. У нас один із найнижчих показників кількості дітей, залучених до спорту. Є й те, у чому ми лідируємо в світі. Це за кількістю абсурдних обмежень і регулюючих норм у сфері спорту. Наприклад, спортивні школи скуті обмеженнями за віком. І це призводить до того, що, досягнувши 23 років, молоді спортсмени втрачають можливість продовжувати спортивну кар'єру в школі та поповнюють лави вуличних хуліганів. За роки незалежності Україна так і не реформувала систему спорту. Замість того, щоб стимулювати спортивні перемоги і долати проблеми нездорового покоління, держава регулює довжину спортивної форми та модель бутсів. Спортивні федерації ходять на уклін до чиновників, аби домовитись про фінансування свого виду спорту. А палаци спорту руйнуються, перетворюються на торгові ярмарки, так і не виконавши свою основну функцію. Нам потрібна дерегуляція і автономія спорту. Нам потрібна нова європейська система стимулів і спортивних клубів. Нам потрібні здорові діти і здорова конкуренція. Нам потрібна реформа. Реформа буде здійснюватися за чотирма напрямками: спорт вищих досягнень, масовий спорт, спорт в системі освіти та інфраструктура. Спорт вищих досягнень. Держава поверне основні повноваження федерацій з видів спорту і фінансуватиме їх на основі публічного рейтингу і відкритої системи критеріїв. Після реформи держава регулює тільки стимули, а не правила спорту. Більше автономії в спорті, більше медалей, кубків, перемог і тим вище престиж держави. Масовий спорт. Спортивні школи отримують статус спортивних клубів, а разом з цим більше повноважень. Вони зможуть самі встановлювати порядок своєї роботи, залучати додаткове фінансування і стати базою спортивної підготовки для громадян будь-якого віку. Спортклуби зможуть конкурувати у чесних умовах, незалежних від рішення чиновників.
Спорт у системі освіти. Реформа зробить прозорим бюджетне фінансування. Гроші виділятимуться під кожну дитину, і будь-яка школа отримає можливість на власній базі розвивати вид спорту з прямою державною підтримкою. Інфраструктура. Держава буде реально враховувати розвиток кожного, хто займається спортом в країні, його досягнення і кваліфікацію. Для зручності громадян буде створено єдиний спортивний реєстр об'єктів інфраструктури. Ми зможемо отримувати всю інформацію про спортивні сервіси в своєму районі, місті та області за допомогою додатка у смартфоні або комп'ютері. Реформа створить усі умови для ефективної роботи спортивних об'єктів за їх призначенням. Після реформи інвестувати в стадіони і спортклуби буде вигідно так само, як і в торгові центри. Спорт стане інвестиційно привабливою і незалежною галуззю економіки. Ці дії дозволять вже найближчими роками збільшити кількість людей, залучених до спорту, до 30% і зменшити витрати на лікарняні для бюджетників і приватних підприємств на 10%. І найголовніше, наші школи зможуть випускати здорове покоління, здатне конкурувати за правилами.